Тарасові. Рідний батько мій Тарасе, золоті твої рядки залягли в душі, неначе на століття, на віки. В серці іноді моєму оживають знов і знов вірші, прози і поеми до землі твоя любов, що живе у кожнім серці, в кожнім краї між людьми. Над степами пронесеться птаха вільного крильми. Пам'ятатиму завжди я ті великі слова, що писав їх наший батько, всьому краю голова. І нехай летить те слово через луки і поля. Ушануймо, люди, знову світлу пам'ять Кобзаря.